Вітаю вас на каналі Казочки з Кишені. Сьогодні Тимось і Тося зазирнуть в нове віконечко адвент-календаря та послухають нову чарівну казочку. На дворі було морозно і вітряно, а в норі тепло та затишно. Тимось і Тося допомагали мамі готувати сніданок. Вони удвох робили салат, поки мама готувала вівсяну кашу та капустяні котлетки. Коли все було готово, вони поснідали втрьох, бо тато був на роботі. Потім зайченята допомогли мамі прибрати зі столу і побігли відчиняти нове віконечко календаря. Тимосю, дивись! Радісно писнула Тося. Це ж така самісінька куля, як та, що ти розбив. Точно! Зрадів Тимось, якому досі було за це соромно. А для Тимося календар приготував набір фокусника. Він давно мріяв про такий і був неймовірно щасливий. Радісні зайченята вмостилися біля каміну слухати нову казочку. Казка про сніговичка і літо. У старому лісі наближалося Різдво, і його дух усе відчутніше бринів у повітрі. Друзі звірята, зайчик, білочка, борсук та їжачок гралися біля прикрашеної ялинки на головній галявині. Вони ліпили сніговика, жартували та дзвінко сміялися. Сніговик у них вийшов такий гарнесенький, що аж сталося диво. Він раптом ожив та заговорив. Привіт, друзі! Мене звати Сніжко. Ти вмієш розмовляти? Здивувались звірята. Іноді так буває, коли малята ліплять сніговичка з любов'ю, трапляється справжнє диво. Звірята сміялися, співали і танцювали навколо сніжка, а той їм підспівував і щиро радів. А тим часом інші малята, лосик, оленятко і кабанчик, гуляли лісовими стежками. Раптом кабанчик вигукнув: Друзі, дивіться, що це там таке? Вони підійшли ближче й побачили криничку. Ви раніше бачили її тут? Розгублено запитав кабанчик. Ні, відповів йому лосик, я частенько гуляю цією стежиною і ніколи не бачив тут кринички. А оленятко зазирнуло всередину, нахилилося низенько, щоб роздивитись, що там за світло на дні кринички, і не втрималося та впало вниз. От лишенько!
Оленятку, ти як? – стривожено закричали друзі. Все добре, стрибайте, ви тут таке побачите, відповіло цілком бадьорим голосом оленя на превеликий подив його друзів. Лосик з кабанчиком перезирнулися, знизали плечима й стрибнули слідом. Вони опинилися на чудесній зеленій галявині, де світило тепле літнє сонечко. На галявині росли сунички, а на краю кущі малини та ожини. Посеред галявини стояла криничка, така самісінька, в яку вони щойно стрибнули. Якщо в неї зазирнути, можна було побачити шматочок засніженого зимового лісу. Оце так дивина! Лосик аж рота відкрив від здивування і озирався довкола. Та це ж справжнісінький острівець літа посеред зими! Радісно підстрибував на осяяній сонцем галявині кабанчик. Друзі весело бігали, гралися, смакували ягідками та насолоджувалися літом. Але настав час повертатися, тож вони стрибнули у криничку і знову опинилися у зимовому лісі. Через деякий час вони прийшли на головну галявину, де біля великої ялинки забавлялися білочка, зайчик, борсук та їжачок. «Ви чого тут так галасуєте?» – загукав їм кабанчик. «А ви подивіться, якого сніговика ми зліпили!» – вигукнув зайчик, показуючи на сніговика, який широко посміхався друзям. «Привіт! Мене звати Сніжко», – привітався сніговик. «Оце так дивина!» – вигукнув лосик. «Привіт, Сніжко!» «А з нами теж трапилося дещо дивовижне», – сказало оленя. «Ми знайшли чарівну криничку, через яку можна потрапити в літо». І лосик, кабанчик та оленя, перебиваючи один одного, розповіли друзям про чудесну криничку. Сніжко слухав уважно, а потім тихенько промовив. «Я завжди мріяв побачити літо, але тепле сонечко одразу розтопить мене, тож ця моя мрія ніколи не здійсниться». На хвилинку запанувала напружена мовчанка, а потім лосик раптом вигукнув. «Я дещо придумав! Гайда за мною! Сніговичку, а ти тут почекай!» Лосик привів друзів до своєї хатини. «Тату, потрібна допомога!» На порозі з'явився тато лось. «Привіт, друзі! Що трапилось, сину?»
Скажи, будь ласка, у нас все ще досі є та величезна морозильна шафа? Запитав у тата Лосик.
Так, сину, вона стоїть в сараї. Не знаю, що з нею робити,
відповів тато Лось. Я знаю, сказав Лосик. Треба тільки зробити в ній віконечко.
Віконечко? Навіщо? Здивовано посміхнувся тато.
І Лосик все пояснив татові. Тоді вони всі разом швиденько зробили в морозилці віконечко, помістили морозилку на санчата і вирушили назад до ялинки. Сніжку, залазь-но, сказали сніговичку друзі і відчинили дверцята морозильної шафи. Будемо здійснювати твою мрію. Сніжко дуже здивувався, але заліз в шафу. Тато лось потяг санчата, і разом з малятами-звірятами вони пішли до кринички. Там вони опустили морозилку зі сніжком в криничку, залізли самі і опинилися в літній казці. Радості Сніжка, який дивився на літо крізь віконце в морозильній шафі, не було меж. Він аж світився від щастя.
Дякую вам, друзі,
проказав сніговик, коли вони повернулися до ялинки.
Мрії мають здійснюватися,
посміхнувся тато лось. У звірят на душі було так тепло. Вони радісно повернулися до своїх домівок, а Сніжко ще довго стояв біля ялинки і згадував свої щасливі хвилинки літа. У мене також є мрія, сказала Тося, коли казочка закінчилася. Яка ж? Запитав Тимось. Я дуже хочу, щоб приїхала моя подружка Кася. Я так давно її не бачила. Але не встигла вона договорити, як у двері постукали. Мама пішла відчиняти, і Тося побігла подивитися, хто там прийшов. На порозі стояла Кася зі своєю мамою. Мама Тосі зателефонувала їм вчора і запросила в гості, бо вона знала, як сильно Тося мріє побачити подругу. А мрії мають здійснюватись. Ура! Кася приїхала! Радісно вигукнула Тося і обійняла подружку. Вони сіли пити чай зі смаколиками. Потім Кася вручила Тосі подарунок – нову снігову кулю. Тепер у мене аж три кулі! Стрибала від щастя Тося. Усередині кулі був веселий сніговик біля ялинки, просто як у казці.
Тося поставила нову кулю на поличку і з цього дня почала їх колекціонувати. Увечері Тимось показував Касі й Тосі фокуси, вони дзвінко реготали, а Тося не могла повірити, що її мрія здійснилася так швидко. Дякую, що дослухали до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалась казка. До нових зустрічей на каналі Казочки з Кишені.